Сьогодні, двадцять восьмого липня, минає три місяці відтоді, як російська ракета влучила у житлові будинки в Умані. Того дня загинуло двадцять троє людей, із них шестеро діти. Поранення отримали вісімнадцять осіб. Ще одна жінка від отриманих травм померла у лікарні через два місяці. Попри це, нині Черкащина долучилася до відбудови звільнених сіл на Херсонщині. У школах області готуються до початку нового навчального року, а для наших захисників будують житло та розширюють мережу реабілітаційних центрів. Чим нині живе тиловий регіон Черкащина? Про все це ми розпитаємо у голови Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця. Ігор Івановичу, вітаю вас в студії. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго здоров'я.
Окрім цього, що ви зараз нас можете чути на хвилі Українського радіо Черкаси, також ви можете нас бачити на YouTube-каналі Суспільне Черкаси в онлайн-трансляції. Наші вітання. Хочу сказати, що працюємо ми наживо, можете писати на наш студійний Viber нуль п'ятдесят нуль п'ятдесят два сімдесят вісім сімдесят п'ять, нуль п'ятдесят нуль п'ятдесят два сімдесят вісім сімдесят п'ять. Чекаємо на ваші повідомлення. Ігоре Івановичу, розкажіть, будь ласка, коли розпочнеться відбудова пошкодженого будинку багатоповерхівки в Умані, адже за підсумками експертизи будинок можна відновити, які роботи вже проводяться, скільки часу триватимуть і, можливо, чому ще досі не почали відбудову? Що можете розповісти?
Дійсно, з початку влучення ракети минуло практично три місяці. Лише п'ятнадцятого червня ми отримали всі технічні висновки, офіційні висновки експертизи. Експертизою займався наш Державний науково-дослідний інститут будівельних конструкцій, Київський, центральний. Попередні висновки ми мали вже на початку червня, але офіційно ми висновки отримали п'ятнадцятого червня, що будинок підлягає відновленню з урахуванням деяких конструктивних елементів, які мають бути демонтовані. Тобто саме головний висновок був це те, що він підлягає відновленню. Після цього, відповідно, був проведений тендер на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Тобто спочатку наступним етапом є в нас виготовлення проєктно-кошторисної документації. Як правило, відповідно до законодавства, на неї приділяється до трьох місяців, але ми ці всі процеси прискорюємо значно, працюємо безпосередньо з тими організаціями, а зокрема це ті державні організації, які виготовляють проєктно-кошторисну документацію. Ну і вже ми паралельно працюємо і з експертизою, яка буде давати висновок, наскільки ця проєктно-кошторисна документація повністю відповідає. На першому етапі виготовлення проєктно-кошторисної документації ми вже прийняли рішення щодо експертизи, тобто ці процеси йдуть паралельні. Тобто перша стадія – це проект, стадія П, проектно-кошторисної документації, і ми сподіваємося, що ми до середини серпня будемо мати на руках пакет саме стадії П, який нам дасть можливість завершити паралельно і експертизу.
Угу.
На експертизу, відповідно до законодавства, теж виділяється до сорока п'яти днів, але ми це зжимаємо і ми будемо мати станом на середину серпня, повторюсь, можливо, пакет, який дозволить нам вийти на тендер щодо початку будівельних робіт щодо відновлення зазначеного будинку. Думаю, що після тендеру ми десь, умовно кажучи, з середини вересня розпочнемо роботи по відновленню.
Скажіть, за чиї кошти будуть відбудовувати цей будинок? І якщо ми почнемо із середини вересня, можливо, там кінець вересня, скільки вони триватимуть, зима, чи буде призупинена робота взимку, чи вона вестиметься до відновлення повного?
Ну, практично дуже багато буде залежати, хто виграє і тендер, тому що це має бути потужна будівельна організація, яка відповідає всім вимогам, оскільки у нас головним інвестором цього процесу буде виступати держава, а саме фонд відновлення, який є фонд відновлення за наслідками збройної агресії, тобто звідти мають виділятися кошти саме на відновлення цього будинку. І, звичайно, ми розпочинаємо роботи, вони будуть тривати в нас постійно. Ми переконані, що якщо все буде гаразд, і зимою теж, тобто нас, мешканці про це цього будинку попереджені, і ми сподіваємося, що ми з початку робіт і до завершення практично за дев'ять місяців маємо пройти цей етап. Орієнтовна вартість, зараз складно сказати, бо немає проєктно-кошторисної документації, це буде до вісімдесяти мільйонів. Ми подали зазначений проєкт на Міністерство відновлення наше. Ми, умовно кажучи, попали в перелік проєктів, які, на, на які вже будуть точно виділені кошти саме у цьому бюджетному році. І будемо очікувати результатів проєктно-кошторисної документації, експертизи і тендерних процедур.
Скажіть, де зараз живуть мешканці зруйнованого під'їзду, так, яку, можливо, допомогу вони зараз отримують, і якщо розпочнуться роботи, чи не заважатимуть вони людям, які живуть в сусідньому приміщенні, в сусідніх квартирах, як це все буде відбуватися?
З самого початку звернулися тридцять одна особа, тридцять один мешканець зазначеного під'їзду щодо виселення, щодо переселення, тобто щодо необхідності розселення їх в інші місця. Наразі у місцях, де, де було визначено місцевою владою, в місцях компактного проживання проживає двадцять вісім осіб. Три, три, які проживали, вони переселилися практично до родичів. Загалом в цьому під'їзді зруйновано сорок п'ять квартир, тому ну, взагалі в цьому під'їзді сорок п'ять квартир в цілому, по, по, повна, повна руйнація в нас дев'ять квартир, вісімнадцять мають часткову руйнацію, решта, ну, підлягає е, додатковій оцінці, яка зараз і проходить.
Вони всі були зруйновані там.
Е, тому ці двадцять вісім мешканців, вони розміщені у місцях, які були заздалегідь підготовлені, відповідним чином обладнані, вони такого готельного типу, я би сказав, сімейного типу гуртожитки, обладнані всією необхідною побутовою технікою. І ми досить часто їх відвідуємо і переймаємося, щоб у них не було проблем. Тобто вони практично всім забезпечені і задоволені. Ми передбачили також на випадок того, якщо ми приймемо рішення відселяти і інші родини, зокрема із сусіднього під'їзду, тому що коли будинок буде ремонтуватися, звісно, це тяжко витримати, умовно кажучи, ремонтні роботи. Ми передбачили також і інші місця, куди ми можемо запропонувати на безкоштовній основі переселитися мешканцям і сусіднього під'їзду. Що стосується виплат, це у нас, звичайно, в першу чергу є відновлення, це ті, які, ті особи, які мають бажання отримати компенсації, вони подаються на є відновлення, тобто з застосунком «Дія». Передбачено виплати з держави до двохсот тисяч гривень, але для цього потрібно відповідні акти комісійні, які будуть підтвердять руйнації або пошкодження, і таким чином вони всі ці компенсації можуть отримати. А що стосується постраждалого під'їзду, ми відразу виплатили всім родинам постраждалим, мається на увазі в першу чергу загиблим, по сто тисяч гривень з обласного бюджету. Також виплатили пораненим по п'ятдесят тисяч гривень. Додатково міжнародні організації деякі підключилися, і кожному постраждалому, це понад три сотні мешканців, отримали відповідно там по шістсот євро. Тобто дуже згуртовано підійшли до цих проблем. І наразі заяв, заявок щодо додаткових виплат у нас практично немає, тобто ми ці процеси тримаємо теж на контролі.
Скажіть, черкащани можуть подавати на ресурс є відновлення не лише за зруйноване житло, а й за інші майно, там, якщо на Черкащині, крім багатоповерхівки, були пошкоджені інші, це всіх стосується.
Це стосується, так, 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 так. Це стосується будь-яких пошкоджень, руйнацій, які пов'язані з військовими діями, тобто з діями нашого ворога. У нас, ви знаєте, на території Черкащини декілька було таких уражень. Хочеться, щоб їх взагалі не було, але там, де вони були, об'єктивно алгоритм абсолютно одинаковий. Тобто органи місцевого самоврядування знають, як діяти, там створені відповідні комісії, вони перевіряють зазначені пошкодження, руйнації, складають відповідні акти, фіксують їх в електронній системі, і тоді люди мають реєструватися і подавати офіційно заявку через застосунок є відновлення по, по, по лінії дії подавати заявки щодо компенсації.
А я нагадаю, що працюємо ми наживо, ви можете бачити нас на ютуб-каналі Суспільне Черкаси, також чути в ефірі Українського радіо Черкаси. Сьогодні говоримо, як живе Черкащина з головою від Черкаської обласної військової адміністрації Ігорем Табурцем. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, от Черкащина долучилася до відновлення Херсонщини. чотириста два будинки планують відновити за кошти Черкащини. Розкажіть детальніше, як це відбуватиметься, так? В якому стані зараз села? Я ж знаю, слідкуючи за вашим телеграм-каналом, бачила, що от ви там були. Розкажіть нам, які там руйнації, в якому стані перебувають будинки і як відбуватиметься процес відновлення.
Загалом в Україні це такий загальнонаціональний проєкт, який має назву «Пліч-опліч», це за ініціативи президента України. Відповідно, тилові області взяли на себе відповідальність і будемо гуртом відновлювати ті регіони, які найбільше постраждали від російської агресії. Зокрема, це і деокуповані території. Херсонщина – це практично пілотний проєкт. п'ятнадцять областей взяли на себе таку місію непросту щодо відновлення населених пунктів Херсонщини, які деокуповані. Зокрема, для Черкащини це визначено три населених пункти, три села – Іванівка, Новопетрівка і Миколаївка, Високопільська об'єднана територіальна громада. Наразі ми активно включилися в першу чергу з, за допомогою соціально відповідального бізнесу, наших волонтерів, включилися в процес відновлення з першого дня. Нами були створені відповідні комісії, які приєдналися до місцевих комісій для того, щоб посилити і пришвидшити процеси опису і складання актів, дефектних актів, актів технічного стану цих будинків. І наразі ми провели вже цю величезну роботу, тобто, на жаль, маємо ну, досить велику кількість таких будинків.
чотириста два будинки. Це зараз там, можливо, проживають люди або вони планують сюди повернутися?
Так. В першу чергу, знову-таки, по пріоритизації були виділені ті будинки, де вже проживають люди. Це в основному якраз люди пенсійного віку, це в основному родини з дітьми, багатодітні родини, в основному родини, які чоловіки, з яких захищають сьогодні нашу державу, а вони там залишилися безпосередньо одні. Звісно, картина дуже, дуже неприємна. Як ми бачимо наслідки взагалі, де бувають рашисти, після них практично нічого не залишається. Тобто будинки, от ми говоримо про ці чотири сотні будинків, це будиночки це, ну, приватного характеру, тобто приватне житло, будинки, домогосподарства, які не мають даху, або він частково зруйнований, або повністю зруйнований. Будиночки, де немає вікон, вони всі плівками затягнуті. На першому етапі, мабуть, це була сама перша допомога. І коли ми відвідуємо ці родини, слухаємо про ці жахіття і дивимося, як вони живуть, то, звичайно, хочеться всім відразу згуртуватися і допомагати. Нами створені відповідні добровольчі бригади, зазначені населені пункти у нас чітко розподілені за відповідальністю по районам, по районам, тобто у нас кожен район має звісний свій сектор відповідальності. І останнє село, яке приєдналося, це якраз Миколаївка. От ми завершили там теж обстеження, там всього п'ятдесят будиночків, з них більше трьох десятків пошкоджені. По пріоритизації уже попередньо ми вже відновили більше двадцяти, тобто десь там двадцять вже у нас щодня ведуться роботи. Частково це буде профінансовано якраз знову з фонду відновлення, тобто з державного фонду. Наразі серед головних завдань це виготовлення проєктно-кошторисної документації, що ті будинки, які є будинки, які взагалі зруйновані. Тобто мешканці там, звісно, не проживають, але вони приїжджають, звертаються і кажуть, якщо там буде можливість відновитися, то ми відразу будемо повертатися.
Ну, зараз, так розумію, в пріоритеті ті будинки, які, в яких ще можна проживати, правильно, яких там, можливо, проблема з дахом, з вікнами чи з дверима, але й можливість проживати є. А ті, що повністю зруйновані, це вже наступні етапи.
Да, там ми виготовляємо, да, там ми виготовляємо проєктно-кошторисну документацію щодо відновлення.
Угу.
Звичайно, як, якщо в наявності документи на ці будинки, тобто теж, тому що, тому що там є такі, на жаль, і домогосподарства, які не мають взагалі документів. Окрім всього іншого, в зазначений пакет зайшов, зайшов і один об'єкт соціального спрямування, це загальноосвітня школа в селі Іванівка, яка теж дуже-дуже принципова, хоч вона там і не опорна, але туди ходять дітки, ходили дітки до її руйнації з п'яти сусідніх сіл. Тобто Черкащина на себе взяла це зобов'язання, і ми будемо сподіватися, що ми зробимо все для того, щоб дітки туди змогли піти до школи повноцінно з початком навчального року.
Цього навчального року?
Цього навчального року.
Зрозуміло. Якраз навчальний рік, який стосується Черкащини, хочеться далі поговорити. Скільки шкіл області вже готові до очного навчання, яка ситуація з укриттями в освітніх закладах? Чи всі діти зможуть прийти в школу на перше вересня, зустрітися вже в не в онлайн режимі, а в очній формі і розпочати навчання в такому режимі?
Зазначене проблемне питання, воно теж у нас як пріоритетно розглядається на рівні керівництва держави. Президент особисто теж тримає це на контролі. У нас, зокрема, на Черкащині з чотирьохсот сімдесяти п'яти навчальних закладів триста дев'яносто шість з них практично мають уже облаштовані укриття. Звісно, у нас теж таке завдання стоїть. У нас на початок минулого року, на початок навчального року минулого, першого вересня двадцять другого року, у нас е, готовність була по укриттям на шістдесят відсотків. Тобто е, е, за цей період ми вийшли на показник вісімдесят три, і е, з тими процесами, які ми спланували для себе е, щодо ремонту укриттів, в тому числі за рахунок обласного бюджету, деяких місцевих бюджетів, за рахунок допомоги наших е, іноземних партнерів, е, зокрема е, ю ес ей ай ді, е, ми сподіваємося вийти на показник дев'яносто вісім відсотків готовності. Це ми говоримо про ті укриття, які дозволять навчатися в е, очному або змішаному форматі. Чому змішаному? Тому що деякі заклади мають надзвичайно велику кількість діточок, укриття дозволяють розміщувати, умовно кажучи, половину. То там буде у декілька етапів. Тобто хтось буде на очному форматі, хтось на заочному, але вони всі в обов'язковому порядку будуть відвідувати школу.
А скажіть, чи зможуть діти відвідувати школу, якщо от в ній немає укриття, але є в сусідньому приміщенні, там, наприклад, в дитячому садочку? Чи буде така форма співпраці? Чи можлива така форма навіть співпраці?
Так, у нас є чітко на- визначені населені пункти, де саме е, з таким підходом вирішується проблема. Ми розглядаємо також і можливості побудови нових укриттів, якщо це дозволяє місцевість. Е, Відповідно, е, місцеві громади готують проєктно-кошторисну документацію. Але, звісно, чином це буде дуже е, затяжний процес. Е, Передбачено до довезення діточок до тих шкіл, е, де е, загалом повноцінно можна навчатися. Також ми е, дуже плідно задіяли саме в тому числі і приватний бізнес, де є укриття, і куди, е, або комунальні заклади, е, куди е, можуть дітки ходити е, у- на, на випадок е, повітряних тривог.
Департамент цивільного захисту Черкаської обласної військової адміністрації проводив закупівлю щодо вісімнадцяти модульних укриттів за п'ятнадцять мільйонів гривень. От їх облаштують у Черкасах. Чи можемо ми говорити, що такі укриття були і доступні для тих шкіл, де зараз, можливо, немає їх?
Ну, ми говоримо, звичайно, в першу чергу про прос- прості укриття. Да? Вони найпростіші називаються, вони мають певні вимоги. Е, Ми плануємо е, саме з цих е, п'ятнадцяти мільйонів, м, у- зараз закінчуються тендерні процедури, і практично визначена буде компанія, яка відповідно до наявних сертифікатів у неї е, візьметься і побудує, і встановить е, такі модульні місця. Е, Чому ми почали з Черкас? Тому що, ну, велика, велика кількість населення в порівнянні з іншими містами, і, звичайно, є прогалини, є сліпі зони, де взагалі з укриттями проблема. Тобто для того, щоб люди могли, вони, вони будуть вміщувати, ну, в районі двадцяти осіб, тобто е, будуть дозволяти на випадок повітряних тривог, не, якщо це далека е, відстань до найближчого укриття, будуть дозволяти там у-, укритися. Говорити, що такі укриття е, можуть використовуватись в тому числі для, ну, шкіл, це, мабуть, неправильно, тому що для ш-, для шкіл мають бути трошки інші вимоги. Ми в обов'язковому порядку маємо передбачати, е, що має в себе включати укриття е, для діточок.
Нагадую, що працюємо наживо, є в нас запитання на студійний Viber. Чи буде Черкащина із хлібом, на якому етапі посівна і чи можна сподіватися, що хліб не подорожчає? Так написав нам наш радіослухач. Що можете сказати?
Дуже актуальна тема. Жнива зараз ідуть в самому розпалі. Почали традиційно збір врожаїв з збору озимих, це озимий ячмінь, озима пшениця, це ріпак, це зібрали горох. І будемо сподіватися, що погодні умови будуть нам давати можливість спокійно далі жнивувати, тому що дощі дещо, дещо перешкоджають цій діяльності. Тобто в нас практично все йде за планом. Що стосується врожайності в цьому році, вона досить, досить оптимістична. Практично перші врожаї, перші дні збору показали дещо вище, вищу врожайність. І саме головне, що пшениця досить таки високого гатунку, тобто вона буде не кормова, а таки продовольча, що дає нам впевненість в тому, що середній валовий збір, як і в минулому році, буде на понад чотири мільйона тонн з нашої області, і що дасть нам можливість і впевненість в тому, що продовольча безпека в області буде сто відсотків забезпечена, і всі ми будемо з тим же діапазоном цін на хліб, що і був в минулому році.
І повертаючись до теми нашого ефіру, ситуація із реабілітаційними центрами для військових, адже ще от на початку травня ви говорили, що Черкащина має стати реабілітаційним хабом. Чи достатня кількість установ для реабілітації військових в області, матеріальна медична база, от що ви можете тут розповісти? Буквально залишається у нас п'ять хвилин, тому трішечки так.
Реабілітація сьогодні дійсно це важлива складова взагалі процесу відновлення наших військових. І ми розуміємо, скільки ми очікуємо наших героїв після закінчення і після нашої перемоги. Звичайно, реабілітаційна послуга, вона включена в програму медичних гарантій, тобто вона буде теж передбачати компенсацію з нашої Національної служби здоров'я України. Наразі до цього процесу приєдналось поки що шість закладів, вони повноцінно вже, як кажуть, освоїли ці пакети. Пакет, який передбачає реабілітацію. І дуже-дуже багато уваги ми зараз приділяємо для того, щоб реконструювати і наш шпиталь ветеранів, саме з, посилити його в більшу сторону по реабілітації. Тобто там передбачається фізіологічна, буде передбачатися фізіологічна і психологічна реабілітація. Ми маємо зробити все для того, щоб наші медичні заклади були в готовності по максимуму надати сприяння нашим військовим, ті, які будуть повертатися, щодо реабілітації і найшвидшого встановлення знову в своїх родинах, на роботі і тому подібне. Будемо сподіватися, що ми теж нашим проєктом «Реабілітаційний центр» вийдемо на е, міжнародний рівень, е, будемо дофінансовані теж, в тому числі і від міжнародних наших гравців, партнерів. І також почали ми вже роботи щодо його відновлення до мінімального стану, тобто ми там автоматично хочемо збільшити кількість ліжкомісць саме для реабілітації на шістдесят, шістдесят штук, да? І шістдесят ліжкомісць. І переконаний, що це теж значно посилить. Для цього вже з обласного бюджету у нас виділені кошти, це понад тринадцять мільйонів саме для цього. дванадцять мільйонів ми вже передбачили для термінової закупівлі реабілітаційного обладнання. Переконаний, що ми до кінця року зможемо податися і саме зробити ці запити на ці пакети, які нам дозволять фінансувати реабілітацію.
І останнє запитання зі студійного вайбера. Нещодавно президент України закликав представників влади на місцях розсудливо використовувати кошти і не купувати занадто непотрібні, занадто дорогі непотрібні речі. От скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в регіоні? Чи контролюєте ви це питання?
Ви знаєте позицію і президента, і обласної військової адміністрації щодо пріоритизації цих витрат. Очевидно, що в першу чергу ми повинні надавати максимальне сприяння нашим Збройним силам, тому що ми маємо виграти цю війну. Я не знімаю відповідальності з тих керівників, які порушують зазначені принципи, оскільки вони більше такі моральні. І коли деякі місцеві громади собі дозволяють встановлювати якісь там щити, борди, лед-екрани, я вважаю, що це наразі не на часі. Ми будемо контролювати ці питання і прошу якраз саме цю інформацію подавати нам на обласну військову адміністрацію для відповідного реагування в межах чинного законодавства.
Дякую вам, Ігорю Івановичу, за сьогоднішню розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадую, це була програма «Радіо День». Ви слухали нас на українському радіо Черкаси. Залишайтесь на хвилі українського радіо. Пам'ятайте, все буде Україна. Бережіть себе і на все добре.